Вітаю вас! Ну що ж, останній день 2025 року. Логічно зробити підсумки року. Ви знаєте, а кожного цей рік був важкий в будь-якому разі. Але хтось постраждав сильніше, хтось менше, а хтось навіть став щасливим. У кожного своє життя, не забувайте про це. Я хочу сказати одне. Ми прожили цей рік, ми вижили, ми вже молодці. Ми готуємось до свята. Те, що я відчуваю, жопа чую, прям Харків, не можу по-іншому сказати. Мені в перший раз за всю війну віє святом. Віє, завиває, завірюха прям. Ви не уявляєте, яка у мене атмосфера свята на душі. Чомусь. Коли я побачила вчора хлопців з посохом Діда Мороза щасливих, всюди все сіяє, всюди яскраво, красиво. От именно ця пісня «Снегом серебристым эта ночь искрится, с Новым годом, радость на лицах». Те, що я казала в минулому році, вибачте, промахнулась на рік. Таро і мої відчуття ще не так з часом дружать, але от цьому році дійсно с Новым годом, радость на лицах. І я такі обличчя бачила щасливих людей. Зараз, якщо подивитись за вікно, люди, хтось їде в гості, хтось навпаки приїжджає, хтось везе пакунки там з їжею, з напоями, з усім, з усім. Тобто є двіжуха, яка була завжди. Я щаслива від того, що я відчуваю. В мене немає негативних відчуттів. Давайте так, я не хочу сьогодні і завтра думати про обстріли. Я зробила все, розклади є, все актуально. Просто я вам кажу, що ніхто не забороняє там думати своє, але свято. Я відчуваю, що в Харкові свято буде. Тому що є та атмосфера, вже другий день вона в мене. Чомусь так. Я не можу відповісти. Війна. Мені подобається те, що зараз. Головний підсумок року — свято. <clears throat> Так багато нагнітань, багато всього. Реагуємо тільки на реальність, на реальні тривоги, на реальну загрозу. Будь ласка, все-таки святкувати треба. І я хочу сказати, отак, підвести підсумок. Я беру колоду відродження. І давайте, який у нас головний результат 2025 року? Покажи нам головний результат 2025 року. Образа.
Ревнощі. Тепер дивіться, чомусь головним результатом випадає образа, ревнощі і молитва. Тепер я хочу вам пояснити ситуацію. Образа там, бо хтось святкує, а хтось страждає. Так, вибачте, не від нас це залежить. Ми не винні, але ми маємо право на свято. Ревнощі, знову ж таки, вибачте, можна виїхати в інше місце і святкувати. Ще раз наголошую про пост людини з Покровська, яка виклала фото будинку і сказала, що буде вішати гірлянду на вулиці в новому будинку, починати нове життя. Підтримую на 100%. Ось, і молитва. Тут молитва, медитація, все, щоб був мир скоріший. Будь ласка, наш головний результат те, що ми живемо. Майже так, як і жили. Ось що. Те, що всі наші обласні центри під нами, це вже крутий результат. Все інше ми переживемо. Так, є проблеми, але вони вирішуються. Все одно будь-які проблеми вирішуються. Давайте жити далі, просто радіти життю і все-таки на 2 дні хоча б відчуйте свято. Просто відчуйте свято на ці 2 дні. Я прошу 2 дні. Сьогодні і завтра. Все. Треба відпочити. Треба. Душа вимагає відпочинку. Ось, тому сьогодні і завтра без особливих таких військових тематик. Готуємось до свята.